Не встигли в уряді сказати, що вчителям дещо додадуть по тисячі гривень із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до премії, не до окладу. Зверніть на це увагу, я потім поясню, що це і чому це не дуже правильно. І ще тисячу гривень премії з першого вересня двадцять п'ятого року. Так от не встиг уряд це сказати, як вже очільники Міністерства освіти і науки України сказали, що реалізувати законодавство про зарплати вчителів неможливо. МОН ще й в себе на сайті виділили це червоним. Ну, не в себе, а на підконтрольному сайті освіта крапка ю а. Через брак коштів реалізувати норму закону щодо посадового окладу педагогів неможливо. Ну, давайте розбиратися. Перше, це можливо. Це можливо. Друге, якщо а, представники і чиновники Міністерства освіти і науки України перебирають на себе функції Міністерства економіки, то мушу їх е, ну, заспокоїти, адже за кошти в державі відповідають інші люди.